Не судіть строго. Мені і так боляче і соромно розповідати свою історію, але я потребую підтримки. Мені двадцять років. Вчуся я в університеті. Батьків у мене, на жаль, немає. Я працюю в продуктовому магазині і по можливості прибираю будинки багатих людей. Ледве вистачає на життя. Але без диплома у мене іншого виходу немає. Загалом вийшло так, що я почала зустрічатися з одним із своїх клієнтів. Я кілька разів прибирала у них, господар помітив мене, запросив на побачення і понеслося. Йому майже шістдесят років. Але він займається спортом, так що виглядає набагато молодше. Дружини у нього немає, вона давно пішла із життя, а двоє синів живуть кожен своїм життям. Але ось так вийшло, що я завагітніла. Батько дитини дуже зрадів, попросив залишити дитину, обіцяв піклуватися про неї та одружитися на мені. Я і сама хочу народжувати дитину, але є одна проблема – дорослі діти чоловіка. Старший син, як тільки дізнався, що я вагітна, із звинуваченнями кинувся на мене. Ти що, нас за дурнів маєш? Думаєш, ми нічого не знаємо про твої плани? Моєму батькові шістдесят. Як він може бути батьком твоєї дитини? Залетіла десь на стороні і вирішила відібрати нашу квартиру? Кричав він на мене. За цей час у мене не було іншого чоловіка. Дитина точно від нього і мені плювати на його гроші. Я просто полюбила цього чоловіка і хочу народити від нього. Але боюся, що його діти перетворять моє життя і життя майбутньої дитини у повний кошмар. Як мені впоратися із цим? Підкажіть, будь ласка.